Бери, бери.
Ну тут мої побратими ще з Майдану.
Ну все, Инусь, давай, сейчас у меня еще обед будет просто. Давай, Инусь, ага, давай, целую. Ага, давай, целую. Ось така брехня щодня.
Разом і до кінця. Точніше до перемоги.
Ми так собі розділили роботу, що десь якісь деталі, деталізація, якісь такі художні кадри це я брав, а він завжди йшов там, де можна було пролізти, проскочити швидко, оперативно десь втрутитись зі зйомками. Ну і так вийшло непогано.
І потім так само монтували.
Так
Тобто кожен монтував якісь епізоди, а потім брали
один другому давали для того, щоб редагувати його, різати.
епізод один різати, не то що редагувати. Різали епізоди один одного, безжально, жорстоко різали, кожен сварився за свої епізоди.
Вся історія починалася з Леоніда. Леонід знайшов ДУК, Добровольчий український корпус, хлопців, які дійсно були достойні про те, щоб їх знімати. В них є свої порядки, і ці унікальні порядки, які в них є, якраз нас привабили. І ми знімали історії якихось героїв, яких ми собі там запримітили. І насправді ми йшли за долею якоїсь історії там, і так далі, і подій, які відбувалися. Тобто ми не керувалися якимось визначеним там сценарієм чи щось. Ми, от які події відбувалися, ми за ними слідкували.
Ішли за героями, так.
Так.
І врешті наші герої привели нас в аеропорт. І
Звичайно, що двоє ми не поїхали. Я віддав перевагу Леоніду. Ми довго так якось було, то психологічно досить важко, але в один день Леонід сказав, та я готовий їхати в аеропорт.
Так, ну що, вдіваємося і туди.
Я працював з маленькою камерою, таку оперативну зйомку робив, а Іван більш художню. Ну, зрозуміло було, що в аеропорту в цій всій гарі, в диму, ці об'єктиви, вони там нічого не вирішать. І тому розділилися, Іван залишився в Пісках, продовжував зйомку, я знімав в аеропорту. Це тривало 5 днів, це знімання в аеропорті. І за цей час відбулися дуже цікаві події. Взагалі, я впевнений, що протягом цих 9 місяців, чи скільки там це тривало, 242 дні, сталося чимало таких ситуацій, але, як на мене, просто це було, ну, дуже несподівано, що новий термінал був зданий. Залишили його спецназівці, вийшли з нього і сказали, що все, ми його втратили і все. Ось, і це, ну, все потрапило в кадр, і в кадр потрапило, як його повернули назад.
Почався абсолютно жестяковий жестяк. Жестяк, нас оточили, нас вибили з першого термінала, нового термінала, ми його відбили знов. І зараз всі танки згоріли. Ми розсипані, розкидані, не знаю. Боженька, дай нам вижити.
Я переживав теж в Пісках, тому що, очікуючи повернення, там ми щодня здзвонювалися, при можливості здзвонювалися, і досить пошепки Леонід завжди казав: я не можу говорити. 2 хвилинки скажу тобі. Що от завжди це було пошепки, якісь перешіптування, тому що там голос це завжди привабливий для ворогів був. І це, та.
Ну, бо у зв'язку з тим, що ми коли повернулися в той новий термінал і ще не дуже добре закріпилися військові, то не хотіли виказувати себе, щоб вони не знали, що ми вже там знову є. І потрібно було дуже тихо перешіптуватися. І ось кілька днів ми пошепки, пошепки, скрадаючись, туди-сюди переміщувалися. Хлопці зачищали приміщення, закріплялися на позиціях. І треба було все це робити дуже-дуже тихо, стримано.
Ну і сама ніч, коли повертався, пам'ятаю, що було досить у всіх напружено, і командири в Пісках переживали про повернення, бо будь-яке заїзд-виїзд – це досить небезпечний, йде постійний обстріл, обстріл техніки, яка виїжджає, це треба було вичікувати, приділяти, коли в який час можна виїжджати. І вже коли приїхав Леонід, і ми вранці там зустрілися, то я його побачив обличчя, я зрозумів, що людина просто опустилася, не опустилася, піднялася з пекла на землю.
Але найгірше було, коли ми вже приїхали в Піски, і просто треба було переїхати там через дамбу до своїх. І почали вже ми їхали в таблетці звичайній, і от її почали обстрілювати. Оце був реальний стрьом, бо ми цю дамбу перетинали безліч разів, там десятки разів, і весь час казали, що вона обстрілюється. Але, ну, от скільки їздили, ніхто ні разу не обстрілював. І тут просто от уже після всієї цієї жесті, якби ніби повертаєшся вже в село і починають по цьому мікроавтобусу стріляти, тоді було дуже якось, здавалося, що не вискочимо.
Та Леонід, коли повернувся з аеропорту, то ми там ще десь в цей день, коли ще був день для зйомок, і ми бігали ще по пісках, ще якісь дознімали, такі недостаючі нам до історій кадри. І я завжди направляв якусь камеру, він каже: перестань, того не знімай, то все дурниця, ти побачив, що є в аеропорті.
Перший час ніхто не розумів, що я працюю над фільмом, просто я пам'ятаю от момент, коли один сказав: так ти що, фільм знімаєш? А я думаю, що за ідіот бігає, всі стріляють, а він бігає з камерою. Тобто був такий момент, я пам'ятаю це, бо так в аеропорту якраз попав просто бій, тобто йде бій, всі стріляють, всі дуже швидко передають, хтось там набиває, хтось кидає.
Це в аеропорту.
І якби між ними метушуся я з камерою, і спочатку їм здалося, що це просто якийсь божевільний, бо ну реально ситуація така напружена, а потім уже збагнули, що фільм, і навпаки почали, ну, підтримувати якби теж. А ось і вони. Давайте, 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 давайте.
Ходіть, хлопці, сюди, сюди. Він зараз сяде. Нема? Ні.
Там є ще люди. Сподіватись на те, що вони ще живі, я думаю, хотілося б, але я не думаю. Плюс, якби це місце повністю прострілюється і пристріляне, і дойти туди немає ніякої можливості.
Я вже задовбався дивитись по телеку, як там сепари починають розповідати, скільки вони набрали полонених в аеропорту, там, кіборгів і так далі. Не пояснюючи, не показуючи там, що відбулось взагалі. Да? Якщо б там би не впав другий, третій поверх, ніколи в житті ні одна мразіна туди б не залізла. Там реально класні пацани сиділи, там 60 чоловік було. Їм реально пощастило, що завалився другий, третій поверх. Але вони зробили все для того, щоб він завалився. Ну, а потім нас запитують, що я чорний, коротше. Що це таке?
Бо це круто.
Насправді там відбуваються такі події, що ліві люди туди не потрапляють. Туди потрапляють люди, які розуміють, що ті новини, які висвітлюють вони, вартують їхнього життя. Шанс загинути у журналістів такий самий, як у військових, як у добровольців. Кулі не вибирають, там, чи пише преса в тебе, чи медицина. І тому насправді там обмежена кількість людей, але в основному це достойні люди, і їхня камера це та сама зброя, і деколи вона, мабуть, набагато ефективніша, можливо, чим зброя.
Така дурнувата війна, чесно кажучи, тому що...
Що-що?
Кажу, дурнувата війна. Все не так, як в кіно. 90% часу треба сидіти, чекати, виглядати.
Найтяжче продюсерський, режисерський, ну а потім вже операторський в роботі. Це бронежилет. Це найважче.
Більш безбашеного режисера і оператора, ніж Льоня Кантер, я не бачив в житті. Це абсолютно ненормальний чоловік, це точно, тому що без інстинкту самозахисту. Він з GoPro-шкою. <laughs> Всі з автоматами, а він з GoPro-шкою і біжить в саму гущу.
Ну я розраховував, що ви мене прикриєте, що?
Ти помилявся.
Відразу. Це перше.
Я ж то не знав, що він режисер дитячого театру з автоматом.
Завжди було таке, що який йде обстріл, там всі поприсідали, там позалазили, десь поховаються, а Льоня такий оп, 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 оп. З камери, да, Льоня? То треба йти по цьому.
Та ні, отак і треба писати. Я вам серйозно кажу.
Лягають тут, треба уходити.
Це наші давали тільки що.
То треба петличку вчепити.
Так чіпляє потихеньку, потихеньку поки що все.
Ми якось 15 хвилин лежали під дружнім обстрілом, тому що не попередили пост.
Вони не почули, ми попередили, вони не...
А ми попередили, не почули, що це ми. Вони думали, що це не це, і ми лежали собі, все в цей час знімали, а Льоня ще умудрявся знімати то, як рветься БК в безпосередній від нього близькості. І тут знаходиться ще один з командирів 95-ки, ВДВшників десанта, які прийшли вночі на підсилення без постановки бойової задачі, просто такі прибігли, їх викинули за пів кілометра.
Підмогу.
Вони пробігли, все на собі притягнули. В цей час Льоня знімає, як взривається БК. Розкажи далі свою версію.
Ну добре, це було так. Тобто, Богема пішов зустрічати цю підмогу, кудись пішов. Один хлопчина залишився, значить, зі зброєю. І я кажу, вон там рветься БК, піду познімаю, класний кадр, виліз туди, якщо ви знаєте, як виглядає аеропорт, то там такі ніби йдуть від нього, ну, такі мости.
Галереї.
Виглядав аеропорт, добре. Тобто, от я під цей такий міст зайшов, щоб зняти, ну, виходить так ззовні, як рветься БК, боєкомплект. І дуже видовищні кадри, все класно. І бачу, як з поля, зі злітної смуги, в той час, як уже нікого немає, забігають озброєні хлопці. Отак біжить колонна просто. І я розумію, що все, труба. Тобто, насправді, нікому їх протистояти, нікому їм протистояти, лише один цей хлопчина стоїть з автоматами, не чекає противника звідти. Вони пробігають повз мене, у мене нічого немає, щоб ні зброї, нічого. Одна граната була в кишені, ледь про неї згадав пізніше.
Слава Богу.
Слава Богу, тому що це виявився ось Дерзкий з командою.
Я принял тебя, медведь. Сейчас готовлю людей, экипирую, чтобы они были в полной готовности. Мы спускаемся вниз, чистим эту всю срань.
Вы втроем. Сейчас держите сектор, сектор нашего отхода. Только смотрите аккуратно, мы будем возвращаться обратно, чтобы вы нас не пострелили. Ясно? Каждый сам для себя определил место укрытия, закрепились, наблюдаем. Первыми не валим. Если видим визуально явно противник, валим на поражение.
Який не увійшов, є у мене улюблений кадр. Це дуже кумедний кадр, коли хлопці там, один танкіст каже: "БТР заглох, але я щодня їх висмикую, зараз вам покажу, як я круто це роблю". Чіпляє там троси такі залізні, так все робить дуже круто. Раз, сідає в танк, там, газує. А на танку прапор, значить, жовто-блакитний. Він чіпляє прапором електродроти, це все в кадрі є, тобто чіпляє на загальному такому плані. Електродроти чіпляють дерево, дерево виривається з корінням, падає між БТРом і танком і застріє там між ними, вони там загрузають всі страшне. Тобто, от. Ну, але, на жаль, не увійшов кадр, бо нікуди було вставити.
Ти весь час смієшся з мого кадру, Гатило дав такий бронежилет, що він по коліна, не пробило нічого. Ось, і я сидів, якось випадково так знімав навколишки і
Обстріл почався, Іван перекинувся на спину.
перекинувся і почав як черепашка ніндзя, там просатися не міг встати, тому що на бік не можу, вперед тут камера і
І як черепашка встать. Дуже кумедний кадр, але вирішили не брати теж.
вони є, але ну, здебільшого пригадуються ці якісь кумедні ситуації, тому що щоб хлопців, наприклад, там, коли немає якоїсь активної фази, там, то все завжди лунають якісь жарти, сміх і так далі, щоб було що посміятися, хоча так.
Сарказм, що там сміх?
Курва, черепашка ніндзя.
Ніхто не знає, ти знаєш.
Я вже зубами чуть не чіпався, не хотів тебе.
Важко пояснити цей стьоб, якби, на полі бою. Коли ти розумієш, що все доходить до абсурду, просто коли люди там своє навантаження, да, там психічне, там, знімають просто там жартом один з одного, якби. Ну це може і чернуха якась, якби, ну це допомагає воювати. А сепари просто не розуміють, що це за, ну, що це вообще?
Що це за НАТО?
Що за чудики такі приїхали, які просто не бояться того, що відбувається. Як можна там з шостого поверху там, з вишки трендіть по телефону, звішавшись на одній там руці, там, а, любима, та тут обстріл там такой. Трошки стріляють, ну нормально.
Мені здається, що це психологічний якийсь такий елемент рятівний. Коли людина любої миті може відправитись на той світ, то це напруга, і вона в напрузі просто зійде з розуму. Насправді люди, які мають погане почуття гумору, довго не витримують на війні. Вони або психічно зриваються, або просто уходять, або попадають в якусь халепу.
А взагалі-то ні, ну, щоб ви розуміли, да, ніхто би за аеропорт, за любі території, за піски не знав би, аби не такі хлопці, які з камерами бігали під обстрілами, і якби не журналісти, які туди приїжджали, чітко розуміючи, що вони попадають в зону обстрілу з усього, що тільки є в наявності на тій стороні, ділили з нами там останнє все, що було, і намагалися адекватно це показати, тільки завдяки ним. Новітня історія України має шанс вписати в свою історію ці героїчні всі вчинки.
Це якщо били мінометкою, могли попасти просто в неї. Це ж все дерев'яне, блін.
Та, слухайте, постріли, як можна сприймати ці постріли, це жах якийсь. Важливий настрій, з яким ідуть ці люди і за що вони воюють. Тому що сидять тут там в теплій квартирі і маючи якихось друзів, маючи близьких родичів, і ну, там, трохи розуміючи, як творяться справи над нами, да, так образно, думаєш, а ради чого це все? І коли слухаєш таких людей, то трохи соромно за те, що ти собі задаєш такі питання. Мабуть, вони мають бути очевидними. В тому числі і через це мають існувати такі стрічки, як ця.
Кажуть, от там ти герой якогось там фільму. Я персонаж цього фільму.
Це правда.
Я не вважаю себе героєм. Так сталося, що знімали його мої близькі друзі, і мого обличчя там, можливо, неможливо, а точно набагато більше, чим я заслуговую.
Але в час, коли знімалися зйомки в якомусь певному місці, в інших місцях відбувалися речі не менш героїчніші. Просто у нас знімальна група була тільки з двох операторів, і дуже багато людей просто не змогли попасти. Там є такі хлопці, яким по 19-20 років, які для мене є життєвим прикладом, і які зараз єдине, що мотивує мене далі воювати в цій війні, це наявність таких хлопців на фронті. Це наша чоловіча робота. Ми усвідомлюємо, що ми можемо там загинути. І, мабуть, Сашко, ці кадри, я не знаю, можливо, будуть у фільмі, найгарніше сказав, що це сама достойна смерть, яка може бути. Не треба нас жаліти. Ми просимо всім, коли нам говорять, повертайтеся живими, я особисто і безліч хлопців говоримо, не давайте нам оце побажання, ми його не потребуємо. Побажайте нам повертатися з перемогою. Тому що якщо ми програємо і лишимося живими, ми не зможемо жити нормально. Кожен з нас тут присутніх, включаючи операторів, режисерів, усвідомлював, що він може відправитись на той світ. Там, чого ми Івана так одягали, заганяли в підвал спати, та по дуже простій причині. Я особисто знаю, скільки в нього дітей.
1995.
Як буде на носілках, то подивимося, щоб нічого не стерлося, не підірвалося.
Теперь туда, тяните просто. Пускай сразу осматривают, снаряжение боевое забирают.
Люди, які добровільно пішли на фронт, не потребують жалю, насправді. Ми не потребуємо його, ми потребуємо підтримки і розуміння, чому ми там. Тому що зараз намагаються зробити вигляд, що там добровольці, мародери, злодії, неадеквати і так далі. Але я з честю можу сказати, що завдяки побратимам моїм, цим, тим, які там зараз, тим, які попали у фільм, тим, яких тут немає, все-таки лінія фронту не змінюється, вона не розширюється, і ми якийсь певний півроку.
Вже скільки місяців не змінюється. Війни не можна вигравати переговорами ніколи. Да? Війни або виграються, або програються. І треба розуміти, що нічого нема дорожче, ніж життя людини. Все, що віддано на горнило боротьби за свою державу, все не безцінно просто. І зараз, щоб ви опять же зрозуміли, йде війна. Якщо ми не стримаємо ворога, то він буде отут давати прес-конференцію замість нас. І казати, я кіборги, які там кіборги були там. Та якісь чудики сиділи там в аеропорту, собі щось намагались робити. І якби, да, довго намагались. Нам там починають розказувати, що про Брестські крепості. Брестську крепость ви самі знаєте, скільки тримали, да? І вона була фортецею. А те, що
Є зараз в аеропорту в Пісках, це просто руїна, але воно все одно тримається, живе і буде жити. Тільки тому, що завжди є люди, які готові жити і воювати заради своєї держави. Не взагалі забути за термін вмирати. От мене вражають оці наші патріотичні пісні, в яких вічно хтось помирає. Це якби давайте вже напишіть хоч раз пісню, де всіх перемагаємо, помирають вороги, якби, і їде пацан з купою скальпів там на цьому, на сидінні, і спис у нього нормальний, гострий, а не тупий, як завжди, там шабля пощерблена. Там.
Ми відбили цю вишку, тобто обстрілами, віджали позиції. І зараз ми тут і вдень, і вночі.
Воєнні, вони різні, кого попав, то і то теж там багато добровольців, реально дофіга. А от якби серед наших там всі, коротше,
Всі як треба.
Всі як треба, да. Всі як треба. Можна будь-кого покластися, всі красавчики, реально як один.
Це робота солдата, нарешті зрозуміти це. У солдата така робота, на якій час від часу гинуть. І вони прекрасно розуміють, що відбувається. І не кажіть, що вони віддали життя задарма. Кожне життя важливе. Робимо реальні, нереальні речі. От якби від нас чекають зовсім іншого, да? Вони чекають, що ми побіжимо, ми не біжимо. Якби нам говорять, що у нас ніяка зброя, ну як ніяка, якщо вона вбиває ворогів. Може, хтось не вміє просто нею нормально користуватись. Тут питання подачі, зробіть свою роботу, донесіть нарешті, що у нас йде війна, що треба щось робити для того, щоб її не було.
По рассказам, которые я слышал от солдат и офицеров, вот, то они сказали, что это не АТО никакое, это настоящая война. Я мечтал, чтобы именно украинский фильм был девизом. Вот этот фильм помогает сплачивать людей.
В Америку вже пропонують їхати, в Польщу вже є пропозиції їхати, в Францію. Я так думаю, що перш за все це ціль, це показати по цілій Україні, тому що в фільмі закладена така невеличка, але дуже важлива річ – це мотивація. Мотивація тих хлопців, які там зараз на війні. Чому вони туди пішли? І це найголовніше, щоб воно ще зворушило тих людей, щоб вони не забули, що десь у нас в Україні є війна. І все-таки всім, чим можливо, робити все можливе для того, щоб ту війну пошвидше завершити, раз. А друге, те, коли ми повернемося, коли ті воїни повернуться з війни, щоб вони побачили ту країну, за яку ми боролися, за ті ідеали, за ті цінності, за які ми зараз боремося.
Вон на висоті.
Якщо ти посадиш дерево і тобі хочеться, щоб воно швидше почало родити, воно почне родити тільки тоді, коли воно виросте, коли воно дозріє.
Капає, капає.
Це сильно.
Олег, не засинай, чуєш?
Зараз насправді на оцій крові людей, на крові хлопців наших, на крові цивільних людей, мені здається, тут просто росте оце молоде, нове посаджене дерево української нації.
Добровольчий український корпус.
Якщо не ми, то хто? У нас є шанс вибороти нашу незалежну і суверенну Україну. Слава українцям!
А ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.
Я танкіст!